Мене звуть Олександр Іщенко. Сьогодні я звертаюся до вас про забудову, яка має відбутися на землях Держспецзв'язку. На цій ділянці зараз хочуть побудувати 6 24-поверхових будинків на 2400 квартир. Дана забудова, вона не тільки назавжди змінить обличчя нашого міста. Дана забудова небезпечна тим, що вона потягне за собою безліч проблем, перевищена плотність заселення, що ми будемо мати транспортний колапс, ми будемо мати проблеми з паркуванням, ми будемо мати проблеми з нормальним виїздом. Це екологічна проблема. Повирубують всі дерева. Чим ми будемо дихати, чим будуть дихати наші діти? Водопостачання та водовідведення. Існуючі мережі, вони будувалися понад 50 років тому і були розраховані на зовсім іншу кількість населення – 50-60 тисяч. Проблема – це енергозабезпечення. Скільки потягне енергоспоживання ця нова забудівля. Інфраструктурна проблема – це школи і дитячі садочки. Один садочок побудували, якого не вистачає. Маємо ризик, що дана забудова так і залишиться забудовою на десятки років. Не досить гарна ідея, особливо під час війни, намагатися в одному місці концентровано розсілити всіх службовців Держспецзв'язку. Завтра про це дізнається ворог і можемо очікувати сюди прильоти. Тепер чого ми прагнемо? Ми прагнемо, щоб це була не висотна забудова, а на кшталт Кронопарку, наприклад. Щоб була максимально збережена зелена зона, двори були схожі на міні-парки. Ми просимо вас долучатися до нашої спільноти. Під цим відео внизу буде посилання на телеграм-канал, де ми всі об'єднуємося. А також, хто в змозі, ми просимо вас завтра прийти о 10 ранку до міськвиконкому, де буде відбуватися сесія депутатів місцевої ради. Тільки коли нас багато, тоді влада нас бачить, чує та боїться. Не сидіть на диванах, не спостерігайте за нашою боротьбою з попкорном. Сьогодні ви кажете, а що ми можемо зробити? А ви можете зараз встати, прийти на сесію і сказати: ми проти, почуйте нас. Тому, броварчани, ще раз вас просто благаємо, допоможіть нам, долучайтеся до нашої боротьби.